Що, паніка у нас, да, Влад? Добрий день, друзі. Значить, у нас сьогодні що? Монтаж плит. Дуже відповідальний день. Перший поверх повністю у нас завершений. Лицьова частина, забутовочна кладка, все дороблено повністю. Ось вам показую. В минулих відео ви вже бачили, значить, монтаж перемичок, кладку, доклали все. Все чітко, повиробляли всю цеглу. Ну, там десь щось примерзло, може, то вже підростане ось весною. Ми тут ідеальні порядки наведемо. Все, дивіться, все в нас закінчено повністю. Ждемо маніпулятор. Слідкуйте, будь ласка, колотим зараз розчин, ломи є, все є. Слідкуйте. Відео сьогодні в нас про монтаж плит. 14 плит треба змонтувати нам. І ми зараз це вам продемонструємо. І, будь ласка, плити на місці, колотимо розчин. Ну що, друзі, паніка така, що це тільки зміг зараз знімати, ну, нема часу. Значить, ота одна плита вже на розчині лежить. Та, що з краю, на суху поки кинули. Зараз цю теж кладемо на розчин і цепляємо оту, що Макс зараз ходить по ній. Паніка, тут ще й замовник, коротше, ну, така движуха, все попримерзало тут. Хочеться все скоріше, ну, не знаю, що. Слідкуйте. Так, друзі, значить, на цю сторону у нас остання плита. Так, і потихеньку он цеглу ми закидаємо. Закидаємо і ще там перемички, і зараз переїжджаємо на ту сторону. Переїжджаємо, друзі. Переїжджаємо і монтуємо цю сторону. Цю сторону зараз починаємо з самих коротких 27-х дві плити тут. Летить як лев. Пацани, все, можна намазувати. Все, розчин намазаний у нас. І цепляємо ці дві коротенькі плити. 27.
Пол кирпича в мене.
Майна. Так, ще одна плита є, друзі, вибачаюсь, значить, запихали її, бо вона була. Треба було під ту плиту вставити, ніколи знімати, коротше, ну. Треба мені ж теж працювати. Тому який відосик є, такий і є. Оце. Все, намазуємо он розчин знову. Намазуємо, Максик зараз все тут красиво зробить. Все, пацанчики, все. Все супер. У нас вже, дивіться, друзі, скільки змонтовано. Майже все. Оце тут залишилося три плити і плюс балка. Чотири плити. І ще ж ось я стою на плиті. Ми її перекинули з тої сторони, не знаю, там є на відео чи немає. Я ж кажу, нема коли знімати.
Оце такий процес у нас. Ще дві плити, значить, цю монтуємо зараз. Все, друзі, значить, у нас що, все змонтовано. І зараз для усилення кинули отаку балочку. Отака балочка, ось вона по цій стіні йтиме. Бо в нас же ж зараз цей еркер уже обрізається. Далі цей еркер не буде кладки. Тут уже піде криша, покрівля, дах, як правильно. А тут у нас по цій балці піде стіна. Це ми для усилення ще на плиту отак змонтували її. Тут потім цеглою зараз підкладеться з обох сторон, щоб, ну, розклиниться, да? І все буде добре. І все. Повністю ми змонтували всі плити. Зараз колотимо розчин і забиваємо всі шви, петлі. Закладаємо ті всі дирки чи отвіри, як правильно теж. Ну, нормально ми справились швиденько. Десь 2 години ми оце працювали. Ах, да, і зараз у нас проблема з оцією плитою ще. Потрібно її буде подвинути. Ну, я не знаю, чи ми її зможемо подвинути, бо мороз, мороз, і вона могла примерзнути вже. <laughs> Ото так, друзі. А так все чудово, другий поверх. Починаємо ми другий поверх. Цегли трохи закинули. Трохи закинули цегли. Решту цеглу вже будемо закидати з понеділка, бо маніпулятор їде на наступний кудись об'єкт, немає в нього часу. І, якщо чесно, в нас і немає цегли. Оце вся, що в нас була, ми змогли закинути. Більше нас. Ага, ось ще є цегла, дивіться, показую вам. Ну, ми її не можемо взяти, бо вона примерша. Та стояла вон на піддонах, якщо ви бачите. Оця біленька. <clears throat> Тому ми змогли її зацепити. Все, друзі, слідкуйте далі. Друзі, значить, дивіться, нам треба здвинути плиту. Не треба там її цеплять, там пхати, а ось навісом, раз. Нажимай, хорошо, піднімай її. Оп, бачите, і плита в нас здвигається. Ще трошки, там, пів сантиметра. І отак вона, та не в ту ж сторону. Все, вперлись. І ту сторону. Ну, ту сторону вже прийдеться пхати, Макс. Тут немає нам за що зацепитися. Все, погнав маніпулятор наш на наступний об'єкт. Не все ми закинули, наприклад, тут можна було забутовочку киданути. Ну нічого, вона зараз нам не потрібна. Зараз нам треба все тут забити, замазати, навести порядки, коротше. Щоб ми потім уже цеглу могли ставити на забиті шви, правильно ж? Правильно. Бо як піддон поставиш, як ти його заб'єш, той шов? Влад, а ну. Влад он приніс яку штучку-дрючку.
Ні, Влад, тебе тільки що пхалося, на камеру вже не пхнеться, да? О! Та там треба ви. А ну підожди. Все, пацани, встиг зняти. Все, пацани, швидко, значить. А тепер оцю плиту двигаємо. Максим. Давайте, оцю тепер плиту треба здвинути. Обидві ці плити треба удвох, два ломіка і погнали.
Кота отходить.
Значить, попробуйте її одірвати, вона примерзла просто. Попробуйте її два лома отак от підковернуть угору. Да-да-да-да. Нам же ж легше шви буде забивати.
Так, надо через кирпичину.
Доску положи. А доску положи. Щось чую, там гуде, а? Ага. Гуде, деренчить. Пісочок нам, друзі, ще летить, машинка. Зараз ми її сюди задком заганяємо і висипаємо на оцю кучу. Свіженький пісочок. Летить. Та тепер вони сюди всі заїжджають. Нормально. Дивлюсь, це якийсь біліший пісок. Щось нам возять то жовтий, то білий. <laughs> Ну, який є. Головне, що він свіжий. Бо то, друзі, все замерше таке, ну нічого, вон перфоратор чи от відбійний молоток стоїть. Ну що це за робота? Ну, а з понеділка вже, це сьогодні мороз мінус 4, а з понеділка там вже передають плюсову температуру, тому виробимо і це, і то, і все воно піде в нас. Ох ти! Щось він назад склався, ви бачите, що робиться? Не хватає сили, оці старі камазики, слабенькі вони вже. Чи пісок примерз, мабуть. Хоча не висипався щось з першого разу. О! Давай, давай, давай. От ти, йо-майо, бачите, складається, не видержує ота. Влад, як та труба називається? Як називається отой шток, що розкладається?
Циліндр.
Циліндр от?
Циліндр, так.
Циліндр не тримає, бачите, слабе. О, йоханий бабай. Піди, Влад, йому скажи, що тут ще є пісок примерз. Чи... Да? Ну він не висипає. Може, вдар чимсь? Кирпичиною, хоч трохи вібрацію создай. Примерз. А ну, пісок стукай ломом. Влад, іди постукай, заліз. О! Зараз воно відпаде. Надо стукать. Влад, на пісок вставай туди на кучу, не бойся. Порт. Ой, йолки-палки. Ще трошки.
Ось ще оце проблеми, а? Да, в мороз оце працювати, бачите самі, як ми мучимося, і водії мучаться, всі мучаться. Все, висипали, там пару відер залишилось, друзі. Хай буде водію. <laughs> Може, щось буде. Ну, примерзло добряче там. Ми стукали і гепали, ну там відер 5-6, то фігня все. Що ти тут кажеш? Зелений чай, да?
Добрий.
Замішали ми, друзі, розчин, значить, і потихеньку ми починаємо тепер наводити порядки. Отак акуратненько ми кожну плиту замазуємо тепер. Он, бачите? Оті всі напливи ми збиваємо зараз. І конкретно отак забиваємо розчином. Всі шви замазуємо. Ось, будь ласка, бачите? А там, он, бачите, що там робиться. Не годиться так. Ми так не залишимо це. А наводимо такий порядочок. І наверху, друзі, дивіться, Максик, значить, спини не розгинає. Замазує, он, дивіться, красоту теж наводимо ми. Отак забиваємо всі шви ось. Будь ласка. Дивіться. І отак ми заб'ємо всі шви. Значить, де? Тут є такі, ми ж плити роздвигали, да? Бо плити теж роблять. Там не метр 20, а метр 18 чи метр 19. Трохи приходиться отак роздвигати ось. Тому ми зараз тут зіб'ємо таку буквою Т досточку. Один знизу буде держати, другий забивати розчином. Ну, все покажу. Слідкуйте, будь ласка. Наступне відро. І отак погнав, погнав, он трошки, може, де й пролетає там на низ, ну нічого страшного. І з розгону забиває розчин. З розгону перший слой проходить, воно ось трошки зараз підсихає, плита ж теж в себе впитує вологу якусь. І потім пройде другий шар там. І отак позамазує. Петлі теж зараз замажемо. Замазуємо все повністю. І тут все ми підмазали, все забили, все, дивіться, чітко. Петрович, що воно вже й засохло, да? <laughs> Чи замерзло? Замерзло. Ну нічого, не спіши. Давай, може, підставимо тобі столик, чи не надо? Ага. Ну все, позовеш тоді Влада. Все, друзі, дивіться, все відносимося добросовісно до роботи. Все збив лишнє і зараз все чітко туди заб'є розчином і акуратно замаже.
Все робимо, як воно повинно бути. Тут теж все, дивіться, ви бачите, як гарно виліз розчин. А це все означає, що плита змонтована на своє місце. Да? Тобто вона лежить в розчині конкретно. Все чудово, просто все як повинно бути. Ось, друзі, збили отаку тежку, бачите, ось. І зараз один чоловік буде, значить, тримати ось під оцим швом, бачите, який він. Бо сюди буде пролітати це розчин. Тому треба держати отаку планочку, а друга людина з тієї сторони зверху забивати розчином. І потім планочку цю потихеньку передвигати далі і далі. Тільки так. Так, ще один шовчик у нас замазаний. Вже з цієї сторони три. І потихеньку рухаємося в ту сторону. Да, і туди весь, якраз оце в нас мусор, да, весь і піде сюди на всі петлі. Забиваємо чітко, шви замазуються, все буде красиво тут. Знизу теж зараз покажу вам. А це ж, друзі, у нас буде отут такий вихід, да? Вихід, я так розумію, піде туди до вікна, лестниця, поверне і піде сюди вже. І до відра оцього вийде вона. <laughs> Поняв, да? Ой. Колотим, друзі, значить, третю вже бадейку таку. І все туди, все туди, все туди, все туди нагору. Сьогодні наша задача забити всі шви і петлі, як я вже й казав. Дуже добре, що нам привезли свіжий пісочок, а так з цими камінцями б, звісно, ми попомучилися б. І все, друзі. Ця кімната, Максим Петрович повністю її зробив красоту тут просто навів. Просто приємно дивитися. Ось, будь ласка. Значить, ота крайня плита, є з неї проблеми, вона пропелером. З цієї сторони, як бачите, ви все тут чудово. А з цієї сторони ото так вийшло. Ну, замовник каже, не страшно. Ви ж бачите, що тут такі є й беушні плити. Замовник каже, не страшно, буде все одно підвісний потолок. Тому ото так. Влад, ти з розгону там?
Да, Сереж, з розгону.
Ого, Влад. Ти туди дебело, ти дивись, щоб хоч плита не лопнула.
А, та ну да.
А правильно. Якість, да?
Да,
Щоб куди забити, дуже добре шов. Все чудово. І да, один слой проходь. І потім другий. <clears throat> Ну що ми, друзі, вирішили? Значить, оце он один шов залишився, не один, а он один і отам другий під цеглою. Два шва. Ось централочку тут треба замазати ще, але сьогодні, ну і кілька петель ще. Там же ж петлі ми не замазуємо, бо будемо зрубувати все. Тут ще плити треба зрубувати. І тут нічого ми не замазуємо, бо теж будемо в суботу або в понеділок отут все будемо зрубувати. Бо це, бачите, нестандартні плити. А так все ми тут зробили і вирішили сьогодні пораньше, значить, пошабашить.
Чим? Ладно, блядь.
На сьогодні досить. Померзли ми сьогодні, дуже великий морозяка сьогодні, 4 градуси морозу. І цілий день отаке дуже ж і не бігаєш, не робиш нічого. Оце стоїш, мазюкаєш. Ну. Ото так. О! Чистиш мій мастерок, да? Правильно, ти ж ним робив останній. <laughs>
Давай.
Все, да? На сьогодні хватить. А в суботу вже ми вийдемо, заводимо ось два кути. Два кути і можна оцю задню стіночку гнати. На неї в нас цегла є. Коричневої в нас там трошки внизу є. Обіцяють замовник привезти десь у вівторок або в середу. Ну і плюс забутовку. Ну а так, в принципі, пару днів нам є що тут робити. Тому слідкуйте, працюємо. Внизу вам ще раз покажу. Оп. Максим все тут зробив чудово. Просто класно. Мені дуже подобається. Я люблю, коли все зроблено ідеально. А ну, йошкін кот. Оце ще аби мені камеру нормальну, ідеальну, да? Дивіться, все просто погано видно. А ну зараз погано видно, друзі. Не знаю. Це в темному приміщенні камера ловить якийсь фокус. Тому зніму вам ще в суботу, як тут буде видніше. Правда, тут уже видніше не буде. <laughs> Так що то так. Ну все. Перший етаж ми здали. Щоб ви розуміли. Все зроблено повністю до кінця. Підписуйтесь і слідкуйте за нашим каналом. Нам дуже важливо, щоб ви слідкували, лайкали, коментували, бо наш канал саме про якісну роботу. Все, всім до побачення. До зустрічі.
Петрович, Петрович, треба мені якусь хорошу камеру купити за 15 тисяч. Щось не зніма ніфіга цей телефон. Ви що, а? Ану геть звідти, хто буде цеглу класти, мурувати? Ви не слухняні, а? Все, зрізаю всі премії. <laughs> Ха-ха-ха. На коньках. Каже, ми на коньках.